Вас вітає студентка економічного факультету Одеського державного аграрного університету Гребенюк Зінаїда. Мені пощастило навчатись в одному з найкращих аграрних вишів України, який знаходиться в столиці гумору, місті засмагливих носиків, щирих посмішок та добрих людей. А взагалі в найунікальнішому та єдиному в світі місті Одеса. Навчальний заклад, який я представляю, це потужний навчально-методичний і науковий центр з підготовки висококваліфікованих фахівців для різних галузей сільськогосподарського виробництва Південно-Західного Причорномор'я. У своєму складі університет має двадцять три кафедри, які працюють при шести факультетах, а саме агробіотехнологічному, землевпорядкування, інженерно-технічному, технології виробництва переробки та маркетингу продукції тваринництва, ветеринарної медицини та економічному. Саме на економічному навчаюсь і я за спеціальністю облік і аудит. Після закінчення школи переді мною не стало питання вибору навчального закладу, оскільки народилась я і виросла в невеличкому селищі Лиманське, неподалік міста Одеси. А бажання жити, працювати на рідній землі і в майбутньому стати корисною для своїх односельців з'явилось в мене ще в підлітковому віці. Батьки підтримали мене, бо самі працюють в аграрному секторі. Мої старші сестри також закінчили Одеський державний аграрний університет і тепер працюють у рідному селі. Навчаючись на першому-другому курсі, я і сама не раз замислювалась, чому саме я обрала цю професію. І тільки зараз остаточно зрозуміла. По-перше, формується логічне мислення і певні навички. Те, що на перших порах виконується важко, після неодноразових спроб робиться вже дуже швидко. По-друге, удосконалюється самоконтроль. Разом із тим помічаєш, що й особистий бюджет починаєш ретельніше розраховувати і контролювати. По-третє, бухгалтер має справу з великою кількістю людей, завдяки чому формується віра в себе, вміння відстоювати свої позиції, знайти підхід до різних співрозмовників. Ставши прекрасним фахівцем, я зможу багато і оперативно працювати. При цьому сама зможу розподіляти свій час, а потім і прибутки. Проте ці вимоги до професії бухгалтера, що придивляються сучасним життям, змушують мене, сьогодні студентку спеціальності облік і аудит, постійно працювати на науковій ниві. Звичайно, це моя участь у різного роду наукових семінарах та конференціях. Теми моїх наукових пошуків різнопланові: облік кредитів банку, організація обліку праці та її оплата, обчислення собівартості продукції рослинництва та інші. Вони насичені та цікаві, тому що жодне підприємство не обходиться без бухгалтерії як способу документального ведення господарського обліку. А введення цього обліку, по-перше, вимога українського законодавства. По-друге, у рамках бухгалтерського обліку формується інформація про діяльність підприємства.
З першого курсу не стояла осторонь від студентського життя в рідній альма-матер. Спочатку була профоргом своєї академічної групи, планувала та проводила екскурсії містом, потім очолювала спортивний сектор свого курсу. А вже на другому курсі була обрана до складу студентської ради ОДАУ. У дві тисячі дев'ятому році шляхом відкритого голосування мене обрали головою студентської ради Одеського державного аграрного університету. Студентська рада Одеського державного аграрного університету – це могутній рушій усіх поточних справ, заходів, досягнень усього життя студентів університету. Велика підтримка адміністрації та ректорату університету відчутна, оскільки ми – партнери в співпраці.
Зінаїда, у неї стиль який? Ми самостійно вирішуємо основні питання. Якщо щось ми не можемо вирішити, тоді ми звертаємося до керівництва університету. Бувають зустрічі у нас за моєю ініціативою, бувають за ініціативою студентської ради. Достатньо для того, щоб наші питання, які виникають, ми обговорювали і розв'язували.
Моя громадська діяльність нерозривно пов'язана з роботою усіх ланок студентського самоврядування університету, оскільки не бачу себе без цієї університетської команди. Метою моєї роботи є постійний пошук нових форм та методів, заходів та проєктів, залучення до студентського активного життя якомога більше друзів та ровесників. Саме завдячуючи роботі органів студентського самоврядування та Об'єднаній раді вищих навчальних закладів при Міністерстві аграрної політики та продовольства України я маю велику підтримку у своїй діяльності. Обмін досвідом дає поштовх і нові ідеї, які застосовую саме в проєктах свого університету. Останні два роки стали найактивнішим періодом моєї роботи, і я, як голова студентської ради, ініціювала проведення щотижневих ігор «Мафія», караоке між мешканцями гуртожитків ОДАУ та тижня здоров'я «Студенти ОДАУ за здоровий спосіб життя» та різного роду свят. Організували поїздку до міста Лева та Карпатських гір під час зимових канікул, збирання коштів та речей для Одеського будинку дитини номер один та підшефної школи-інтернату. Перейнявши досвід у львів'ян, вперше провели майстер-клас з писанкарства «Намалюй свою писанку». Не стаю осторонь традиційних конкурсів міста містер університету, День першокурсника, вітання з Днем перемоги ветеранів, тематичні вечори до Дня української армії, до Дня народження Лесі Українки та Тараса Шевченка. Щороку до Дня працівника сільського господарства для викладачів та гостей університету влаштовуємо концерт студентської самодіяльності, а до Дня гумору першого квітня – гумористичне шоу «Камеді ОДАУ». Відновлена команда ка ве ен «п'ятдесят другий понедільник», яка брала участь у змаганнях за Кубок Агроліги дві тисячі тринадцять. До Дня визволення Одеси від німецьких загарбників щороку проводиться патріотична гра «Щит вітчизни». Проблеми екології теж турбують студентів ОДАУ. Нещодавно провели акції «За чисте довкілля», «Чисте місто», «Здорові люди».
Як депутат молодіжної ради при Одеському міському голові, член комісії з питань культурного та творчого розвитку молоді, співпрацюю зі студрадами вишів міста Одеси. Для мене головне – більше уваги та можливості для студентів-аграріїв, їх участь у житті міста та області. Вперше провели спільні заходи «Курсантський бал» та День молоді міста Одеси. А ще я прихильниця футболу, щира вболівальниця одеського Чорноморця, обожнюю ковзани, ролики та екстремальні види спорту.
Також я є членом осередку студентської жіночої асоціації регбі міста Одеси.
Сьогодні я точно знаю, що набуті знання, вміння та досвід роботи в університеті та органах студентського самоврядування різних рівнів стануть для мене одним з рушійних чинників після повернення до рідного села. У нашому університеті працює навчально-практичний центр розвитку сільських територій, де є відділення по працевлаштуванню студентів в різних господарствах області та за її межами, який сприяє самореалізації молодого спеціаліста. Студенти закріплені за селищними радами в двадцяти шести районах Одеської області, які мають цільові направлення і в подальшому працевлаштовуються. Особисто я закріплена за рідною Лиманською селищною радою, на базі якої виконувала дипломний проект.
Як молодий фахівець бачу своє призначення та самореалізацію в поліпшенні соціально-економічного стану села шляхом ініціювання робочих місць для підвищення рівня зайнятості сільського населення.
На мою думку, щоб молодь не виїжджала із села, треба звернути увагу насамперед на розвиток транспортного обслуговування сільських територій, поліпшення соціально-економічного стану села, працевлаштування молодих фахівців агропромислового комплексу, підвищення зацікавленості молоді в роботі на селі. Чесно вірю, що зможу допомогти своїм односельцям у вирішенні усіх накопичених проблем, оскільки своїм девізом обрала такі слова: людина, яка хоче працювати, шукає можливості, яка ні – причини.